Готуємо дуже лінивий яблучний пиріг. І так, починаємо. Яблука очищуємо, натираємо на великій терці, викладаємо на сковорідку, обжарюємо до тих пір, поки не вийде вся волога, потім додаємо цукор, корицю, перемішуємо та готуємо тісто. До яєць додаю цукор, перемішую, молоко, борошно просіяне та розпушувач. На пергаментний папір викладаю яблука, розрівнюю, а зверху заливаю тістом, теж розрівнюю та ставлю випікати 180 градусів 35 хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Рулет пропікся, викладаю на стіл, знімаю пергаментний папір та швидко його закручую. В кінці дати йому трішки охолонути. Коли охолонув, посипаємо та прикрашаємо цукровою пудрою. Можна, до речі, прикрасити какао або згущеним молоком, теж буде дуже смачно. Він легко нарізається, гарно пропікся, багато яблук в ньому. Саме те до чаю. Приємного та підписуйтесь!